Авто, що потонуло у снігу по самий дах. Така картина викликає розпач. Щоб зрушити з місця, доведеться добряче попрацювати лопатою. І все ж такі вимушені вправи – це не лише втрата часу, а й користь для здоров`я, які замінять заняття у спорт-клубі.
Во время таких вот движений, как э, уборка снега, идет статическая нагрузка на предплечье и отчасти на спину. Э, Значит, э, нужно делать небольшие движения, чтобы они были плавные, иначе можно сорвать спину и повредить позвоночнику. Э, Когда мы загребаем, у нас работают плечи, у нас работают руки. Когда мы выпрямляемся с лопатой и снегом, это дополнительная нагрузка, работает спина, опять же руки и плечи. Когда мы поворачиваемся и выбрасываем этот снег, у нас работают мышцы пресса.
Аби така фізична активність була лише корисною, спортивні інструктори радять вдягатися відповідно до погоди і працювати без поспіху. Фізичні вправи – то, звично, велика користь. Однак надмірне завзяття тут може зашкодити. Аби не навантажувати окремі групи м'язів, фахівці радять час від часу змінювати руку. Тоді спина втомлюватиметься повільніше. Якщо вірити інструкторам, найміцніші в Україні працівники комунальних служб. Адже зранку до вечора перекидають тонни снігу. За три місяці вони таки добряче повправлялися. А тут природа вирішила встругнути ще ту штуку – сорок мільйонів тонн опадів за три дні. І це лише в столиці.